Ранок ще раз усім. Сьогодні у нас 3 травня. Порядок денний на сьогодні у нас такий. Значить, пункти 1.1, з 1.1 до 1.6 це заяви трьох операторів Київстар, Lifecell і Vodafone Україна з приводу ресурсу нумерації. Я так розумію, ми хотіли це одним рішенням оформити, да, Євген Олексійович, так?
Так, все вірно.
2.1. Розгляд проекту закону України про внесення змін до закону України про державний ринковий нагляд і контроль харчової продукції. 2.2. Розгляд проекту наказу Міністерства економіки України про затвердження змін до уніфікованої форми акту, складеного за результатами проведення планової чи позапланової перевірки за дотриманням суб'єктом господарювання вимог законодавства в сфері формування, встановлення та застосування державних регульованих цін. 2.3. Розгляд проекту наказу Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України про визначення призначеного оператора послуг поштового зв'язку. 2.4. Розгляд проекту постанови Кабміну про внесення змін до правил надання послуг поштового зв'язку.
Знято з розгляду.
Так, да, я вибачаюсь. 2.4 знято з розгляду. А 3.1 закриті слухання позапланової перевірки. 3.1, якщо не заперечуєте, я пропоную в кінці розглянути. 4.1. Введення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. 4.2. Розгляд проекту розпорядження Кабміну про затвердження плану заходів на 23 рік з реалізації стратегії кібербезпеки. 4.3. Розгляд проекту наказу Держспецзв'язку про затвердження технічних вимог до маршрутизації трафіка. 4.4. Погодження титулу об'єкта будівництва у 2023 році. Якщо нема питання до цього порядку денного.
Олександр Михайлович, в понеділок пропонували з голосу пункт 1718 з того ж приводу щодо ресурсу нумерації Укртелеком.
Да. Дякую вам, Іван Іванович. Ще 1718. Значить, додається 1718 мінус пункт 2.4 про правила надання поштового зв'язку. І 3.1 будемо розглядати в кінці. Чи є ще зауваження чи пропозиції до порядку денного? Якщо нема, пропоную проголосувати за даний порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Ігор Іванович.
Я прошу пробачення, у меня щось з камерою, я не можу включити. Я за. Я чую.
Одностайно.
Добре, я тоді дякую. Будь ласка, Іван Іванович, пункти з 1 по 8 в секції 1. Будь ласка, Іван Іванович.
Дякую. Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проєкт рішення про анулювання дозволів на користування ресурсом нумерації та видачу таких самих дозволів. Відповідними рішеннями на НКРЗ оператором Київстар, Lifecell, Vodafone і Укртелеком були виділені скорочений номер 150 1548 для організації інформаційно-довідкової служби соціального спрямування протидія контрабанді та корупції під час митного оформлення товарів для використання в мережі фіксовано на мережах, власних мережах зв'язку на території України. Замовником послуги виступав державна установа «Урядовий контактний центр». Наразі виявилась нагальна проблема в необхідності зміни як назви організаційно-інформаційно-довідкової служби, а саме належна організація роботи з питань евакуації населення, пошкодження інфраструктури та врегулювання інших кризових ситуацій, викликаних військовим вторгненням країни-агресора, для використання на власних мережах зазначених операторів. І замовником послуги виступає державне підприємство «Реінтеграція та відновлення». Таким чином пропонується анулювати операторам «Київстар», Lifecell, Vodafone і Укртелеком дозволу на скорочений номер 1548 для організації інформаційно-довідкової служби протидії контрабанді та корупції під час митного оформлення товарів та видати дозвіл на використання номерового ресурсу 1548 операторам «Київстар», Lifecell, Vodafone і Укртелеком для організації інформаційно-довідкової служби соціального спрямування, належна організація роботи з питань евакуації населення, пошкодження інфраструктури та врегулювання інших кризових ситуацій, викликаних військовим вторгненням країни-агресора на власних мережах зв'язку. Прошу підтримати.
Дякую. Чи якщо питань немає, я тоді пропоную проголосувати одним пакетом пункти 1, 1-1.8 порядку денного про розгляди заяв операторів Київстар, Лайф, Водафон Україна і Укртелеком щодо ресурсу нумерації. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Прошу, я за.
Одностайно.
Дякую. Будь ласка, 2.1.
Шановний голово, шановні члени комісії, до НКЕК надійшов лист Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України до Європейського Союзу Із проханням розглянути проект закону України про внесення змін до Закону України про державний ринковий нагляд і контроль харчової продукції щодо врегулювання деяких питань здійснення ринкового нагляду та відповідальності суб'єктів господарювання, реєстраційний номер законопроекту 5473-д від 23.03.2023 року. За результатами його опрацювання встановлено, що законопроектом передбачається внести зміни до Закону України про державний ринковий нагляд і контроль харчової продукції та надати визначення терміну невиконання рішення про вжиття обмежувальних коригувальних заходів, включити до заходів ринкового нагляду знищення продукції або приведення її в інший спосіб до стану, що виключає його використання, надати право органам ринкового нагляду та суб'єктам господарювання фіксувати процес здійснення перевірок засобами аудіо, фото та відеотехніки, врегулювати питання застосування адміністративно-господарських санкцій за порушення вимог закону до розповсюджувачів юридичних осіб або фізичних осіб, що обрали спрощену систему оподаткування, а також надати можливість залучати у разі потреби в установленому порядку та за рахунок органів ринкового нагляду до здійснення ринкового нагляду працівників наукових установ та фахівців. Враховуючи зазначене, відповідно до статті 93 Регламенту Верховної Ради України, Регламенту НКЕК, проектом рішення пропонується затвердити висновок стосовно висловлення позиції щодо доцільності прийняття зазначеного законопроекту та забезпечити направлення висновку НКЕК до Комітету Верховної Ради України з питань інтеграції України до Європейського Союзу, Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку та автору законопроекту. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Доповідь закінчив.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Я за.
Одностайно.
Дякую, будь ласка, 2-2.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд запропоноване рішення, проект рішення про розгляд проекту наказу Міністерства економіки України про затвердження змін до уніфікованої форми акту, складеного за результатами проведення планової позапланової перевірки за дотриманням суб'єктом господарювання вимог у сфері формування, встановлення та застосування державно регульованих цін. Зазначений проект акту надійшов на погодження до НКЕК від Міністерства економіки. Зміни запропоновані не стосуються сфери регулювання НКЕК, але розробником не враховані пропозиції НКЕК, які не давалися розробниками за результатами розгляду такого ж самого за назвою проекту наказу відповідно до рішення НКЕК від 3.08.22 року номер 134.
Тому пропонується погодити зазначений проект наказу з пропозиціями, а саме виключити пункти, які стосуються питань граничних тарифів на універсальні послуги поштового зв'язку, та внести зміни в відповідні пункти стосовно термінології та посилання на діючі на даний час нормативно-правові акти. Прошу підтримати.
Дякую, Андрій Юрійович. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Я Колесник за.
Одностайно.
Дякую. Далі, будь ласка, Пушкаренко.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення НКЕК про розгляд проекту наказу Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України про визначення призначеного оператора послуг поштового зв'язку. Проект наказу Міністерства розвитку громад, територій та інфраструктури України, який надійшов листом до НКЕК 24.04.2023 року про визначення призначення оператора послуг поштового зв'язку, розроблено Мінінфраструктури на виконання вимог абзацу 6 частини 2 статті 8 Закону України від 3.11.2022 року про поштовий зв'язок, згідно якого центральний орган виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері надання послуг поштового зв'язку, визначає призначеного оператора послуг поштового зв'язку. Пункту 1 положення про Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України, затвердженого постановою Кабінету міністрів України від 30 червня 2015 року номер 460, <clears throat> де визначено головним органом у системі центральних органів виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері надання послуг поштового зв'язку, є Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України. Критеріями для визначення призначеного оператора послуг поштового зв'язку є можливість виконання оператором поштового зв'язку встановлених законом основних вимог щодо діяльності призначеного оператора, а саме надання встановленого порядку універсальних послуг поштового зв'язку на всій території України за встановленими національним регулятором граничними тарифами, надання всім користувачам на всій території України вільного доступу до поштових мереж згідно з нормативами розвитку та розміщення у містах, селищах і селах мережі об'єктів поштового зв'язку призначеного оператора поштового зв'язку, які затверджуються центральним органом виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізує державну політику у сфері надання послуг поштового зв'язку, введено в обіг поштових марок, маркованих конвертів та поштових карток, а також виведення їх з обігу, виконання рішень визначеними актами Всесвітнього поштового союзу. На сьогоднішній день єдиним оператором поштового зв'язку, який відповідає всім наведеним вище критеріям, які забезпечують виконання вимог закону щодо призначення оператора, є акціонерне товариство «Укрпошта». В цьому наказі передбачається Визначити призначеного оператора на строк до кінця військового стану та 2 роки після закінчення військового стану або його припинення. З метою забезпечення виконання відповідних вимог закону і стабільного функціонування ринку поштового зв'язку України в умовах воєнного стану та з результатами опрацювання вказаного проекту акту пропонується погодити його без зауважень. Доповідь закінчив. Дякую за увагу.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Колєснік за.
Одностайно.
Дякую. І далі 4.1. Будь ласка, Сергій Олександрович, теж ви.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення НКЕК про ведення єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. До НКЕК надійшли повідомлення про внесення інформації до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку від товариства з обмеженою відповідальності «Таркобус» та товариства з обмеженою відповідальності «Тур Юкрейн» щодо внесення змін до Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Відповідно до пункту 3 розділу 2 порядку ведення Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку, рішення про внесення інформації до реєстру приймається НКЕК на підставі повідомлення протягом 10 робочих днів з дня його надходження. З цією метою оброблені повідомлення та для задоволення потреб користувачів пропонується розглянути представлений проєкт рішення НКЕК про ведення Єдиного державного реєстру операторів поштового зв'язку. Прошу підтримати. Доповідь закінчив.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Колєснік за.
Одностайно.
Дякую. Далі, будь ласка, 4.2. Іван Іванович.
Шановний голово, шановні члени комісії, до вашої уваги пропонується проєкт рішення про розгляд проєкту розпорядження Кабінету міністрів України про затвердження плану заходів на 2023 рік з реалізації стратегії кібербезпеки України. Проєкт розпорядження Кабінету міністрів України про затвердження плану заходів на 2023 рік з реалізації стратегії кібербезпеки України розроблений адміністрацією Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України на виконання пункту 1, підпункту 1, пункту 3 рішення Ради національної безпеки і оборони України від 30 грудня 2021 року про план реалізації стратегії кібербезпеки України, введеного в дію указом Президента України з 1 лютого 2022 року номер 37. Проєкт розпорядження розроблений з метою визначення конкретних заходів на 2023 рік з реалізації стратегії кібербезпеки України. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Колесник за.
Одностайно.
Дякую. Далі, будь ласка, теж Іван Іванович.
До вашої уваги пропонується проєкт рішення про погодження проєкту наказу Адміністрації Державної служби спеціального зв'язку та захисту інформації України про затвердження технічних вимог до маршрутизації трафіка в електронних комунікаційних мережах загального користування. Зазначений проєкт наказу передбачає забезпечення врегулювання технічних вимог до маршрутизації трафіка в електронних комунікаційних мережах загального користування з урахуванням того, що чинні технічні вимоги до маршрутизації трафіка, затверджені наказом Міністерства транспорту та зв'язку України 20 серпня 2010 року номер 607, є застарілими та потребують приведення у відповідність до Закону України про електронні комунікації. За результатами опрацювання зазначеного проєкту наказу пропонується погодити його без зауважень. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Колесник за.
Одностайно.
Дякую. 2, 4, 4, будь ласка.
Дякую. Шановний голове, шановні члени комісії, до вашої уваги надається проект рішення про погодження титулу об'єкта будівництва у 2023 році. До НКЕК надійшов лист державного підприємства Український державний центр радіочастот з проханням погодити титул об'єкта будівництва, капітальний ремонт споруди каналізаційної насосної станції державного підприємства, розташованої за адресою проспект Перемоги, 151. Заплановані витрати на будівництво вищезазначеного об'єкта відповідають фінансовому плану УДЦР на 2023 рік. Відповідно до порядку затвердження титулу об'єктів будівництва, будівництво яких здійснюється із залученням бюджетних коштів, коштів державних підприємств, установ та організацій, а також кредитів, наданих під державні гарантії, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер 995, а також розглянувши листи державного підприємства Український державний центр радіочастот, пропонується погодити титул об'єкта будівництва у 2023 році, поданий листом УДЦР від 14.04.23, капітальний ремонт споруди каналізаційної насосної станції державного підприємства Український державний центр радіочастот за адресою проспект Перемоги, 151, місто Київ. Уповноважити голову НКЕК Животовського Олександра Миколайовича підписати титул об'єкта будівництва у 2023 році, погоджений пунктом першим цього рішення. Департаменту забезпечення діяльності направити до державного підприємства Український державний центр радіочастот копії цього рішення для врахування в роботі. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
6 голосів за, рішення прийнято.
Дякую. І 3-1 закриті слухання. Я дякую всім, хто доєднався. Скажіть, коли можемо починати.